Доброго ранку всім. Знаходжуся на горі, не дуже високий, але бачу вдалині гора Петрос. Лежить сніг шосте нуль шосте двадцять третього року. два нуль двадцять над рівнем моря висота. Красуня. А лівіше від неї, звичайно, найвища гора українських Карпат – це Говерла. І теж лежить сніг, як ви бачите. Захоплює. А навкруги, навкруги така природа, наші українські Карпати. Смереки, запашні луки, гори, небо. І ось вид як на долоні зверху. Які готелі шикардосні. Один краще іншого. Ось це наш з коричневою кришею, де ми мешкали, тераса поруч. Рекомендую, якщо що. Дуже гарно, дуже гарно. Гори, гори, кругом гори. Краще гір, як кажуть, можуть бути лише гори. Слава Україні! Героям слава!